У книзі притч Соломонових простота розглядається як одна з основ мудрого життя. Соломон вчить, що справжнє щастя полягає не в накопиченні матеріальних благ, а в умінні насолоджуватися простими моментами, які дарує нам життя. Коли ми живемо просто, ми відкриваємо себе для мудрості, яка приходить з уважним сприйняттям світу навколо. Простота відкриває шлях до глибшого розуміння життя. Вона дозволяє нам зосередитися на тому, що дійсно важливо і цінне. Наприклад, у притчах розповідається, як мудрий чоловік знає, що мати мало, але цінувати це набагато краще, ніж прагнути до безмежної розкоші, яка часто приносить лише стрес. Простота навчить нас бути вдячними за те, що маємо, і допоможе зберегти душевний спокій у складні часи. У сучасному світі, що переповнений стресом і надмірними вимогами, повернення до простоти може стати справжнім порятунком для нашої душі. Розуміння сили простоти допомагає пройти через життєві труднощі і знайти щастя в дрібницях, які оточують нас щодня. Пам'ятайте, що простота – це не бідність, а вибір жити в гармонії з самим собою та світом. Підписуйтесь на наш канал та діліться мудрістю, яку ви отримали. Бути добру!